Вітаю! Ви на каналі Українська YouTube кухня. З вами Григорій Горобій. Сьогодні ми поговоримо про те, в який же спосіб можна вигідно поєднати Instagram, YouTube і отримати від цього дуже класні результати. Що потрібно для того, щоб поєднати ці дуже цікаві інструменти? По-перше, потрібно розуміти, чи є у вас стратегія розширення бізнесу. Що таке розширення бізнесу і яка може бути стратегія? Варто розуміти, за рахунок чого ви хочете збільшувати обсяг свого прибутку. Так от, для того, щоб поєднати вигідно Instagram і YouTube, потрібно розробити стратегію. І ця стратегія має передбачати, за рахунок чого у вас буде рости прибуток. Чи то за рахунок збільшення кількості клієнтів, чи то за рахунок збільшення вартості послуг для одного клієнта, чи то і одне, і інше водночас. Або, можливо, ви захочете створити інший зовсім продукт і за рахунок нього збільшити кількість покупок одним клієнтом, і це теж допоможе вам вирости в прибутку. Відповідно, якщо ми поєднуємо Instagram і YouTube, необхідно зробити наступне. Крок номер 1. Ми прописуємо стратегію. Крок номер 2. Потрібно розписати декомпозицію, за рахунок чого ми отримуємо більший прибуток. Крок номер 3 – це продумати, яка частина контенту має залишатися в Instagram, а яку частину контенту давати в YouTube і переводити з Instagram у YouTube частину людей. Це допоможе нам навчити швидше штучний інтелект YouTube і показати йому, а кому саме показувати контент YouTube. При цьому ви маєте розуміти, що у вас і Instagram, і YouTube використовують частково схожі інструменти. Це короткі вертикальні відео. Якщо в Instagram це Reels, то в YouTube це Shorts. Ви можете використовувати один і той самий контент для того, щоб набирати аудиторію абсолютно в різних інструментах. І таким чином кількість підписників у вас загально буде зростати, вони будуть переходити з одного інструменту, з одного джерела з Instagram в YouTube, з YouTube в Instagram, і таким чином у вас буде рости обидві платформи. За рахунок цього ви отримуєте більше результатів. А яким же чином поєднати Instagram і YouTube іще, щоб покращити цю результативність? Потрібна індивідуальна комунікація. Ми вже провели таку експериментальну роботу з психологом Черновою Людмилою Павлівною, і ми побачили, яким чином індивідуальна комунікація допомогла Комунікуючи з людьми в Instagram, запросити їх в YouTube, вони починають взаємодіяти, коментувати, і таким чином YouTube бачить, що аудиторія лояльна, YouTube бачить, кому показувати відео і збільшує охоплення, збільшує покази. За рахунок цього нам вдалося вийти уже в другому чи третьому відео на кількість показів більше 10 тисяч холодної аудиторії. Тобто це люди, які не є підписниками даного експерта. І відповідно, якщо ми в такому параметрі будемо рухатися, то у вас буде збільшуватися впізнаваність, у вас буде збільшувати ваша медійність, про вас будуть більше говорити. Відповідно, якщо люди будуть вас шукати в соціальних мережах, ви будете випадати в перших 5 пошукових запитах Google, як мінімум. От, і за рахунок того, що ви будете впізнаваною медійною особистістю, у вас буде більше довіри і більша кількість людей буде готова купити ваші послуги, в тому числі онлайн. Бо довіра – це такий, знаєте, впевнений двигун для того, щоб покращувати ваші результати в бізнесі. І чим вища довіра, тим вища лояльність людей до вас у вашому бізнесі, і тим краще розвивається сам бізнес. Тому впроваджуйте до себе в бізнесі, в своїй діяльності, в своїй експертності поєднання Instagram і YouTube, і хай вони приносять вам додаткові бонуси від того, що ви є сміливим експертом, який готовий йти вперед і використовувати найсучасніші інструменти для розвитку вашого бізнесу. Якщо вам це відео було корисне, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі, запитання. Якщо ви хочете потрапити на бізнес-розбір по YouTube і розробити індивідуальну стратегію, в описі під цим відео є Google форма, яку ви можете заповнити, ми з вами зв'яжемося і проведемо розбір. З вами був Григорій Горобій, Українська YouTube кухня. До нових зустрічей!